7:31 київський час. Про все найголовніше в Україні і світі стисло. Я вас вітаю. У Запоріжжі збільшилась кількість жертв після вчорашньої атаки росіян. Відомо вже про 6 загиблих і 22 поранених. Уночі рятувальники ДСНС дістали з-під завалів двох жінок, вони в лікарні. У руїнах понівеченої російською ракетою будівлі знаходяться ще четверо людей. Удар прийшовся по приватній клініці посеред робочого дня. В цей час там були і медпрацівники, і пацієнти. Пошкоджена будівля школи і навколишні багатоповерхівки. 11 людей постраждали внаслідок російського ракетного удару по місту Златопіль на Харківщині. За даними ДСНС, окупанти вдарили двічі. Влучання зафіксували біля банківської установи, пошкоджені інші нежитлові будівлі, цивільні авто. В російському Таганрозі вибухи. Попередні прильоти по Таганрозькому авіаційному комплексі імені Берієва. Також безпілотники прилетіли в місто Брянськ. Там горить нафтобаза Транснефті. Брянський губернатор заявив, що система ППО нібито збила всі 10 дронів, постраждалих немає. Також він підтвердив, що внаслідок атаки сталося загоряння виробничого об'єкта. Російський безпілотник влучив і пошкодив автівку місії МАГАТЕ. Вона прямувала на ротацію до Запорізької атомної станції. За інформацією очільника організації Рафаеля Гроссі, ніхто зі співробітників не постраждав. Напад на співробітників він назвав неприпустимим. Від березня 22-го року найбільша атомна електростанція України в місті Енергодар окупована росіянами і періодично зазнає обстрілів. США оголосили про виділення Україні позики в розмірі 20 мільярдів доларів. Її гаситимуть за рахунок доходів від заморожених російських активів. Про це повідомили в тамтешньому Мінфіні. Рішення є частиною ініціативи Великої Сімки. Всього Україні нададуть 50 мільярдів доларів для підтримки критично важливих служб, лікарень та інших необхідних для цього установ. 10-12 додаткових систем «Петріот» збережуть українцям життя. Про це заявив президент Зеленський. Глава держави вважає, що система ППО – це гарантія безпеки для мирного населення. Саме це питання він обговорював із Байденом, генсеком НАТО Рютте і прем'єром Польщі Туском.
Головні гарантії безпеки на сьогодні для нас, якщо ми говоримо не про стратегію, а про тактику, про те, що зараз збереже життя передусім українцям. Українцям, як ви бачите, вони б'ють по всіх, не тільки українцям. І це, безумовно, система протиповітряної оборони. 10-12 систем «Петріот» додаткових для України забезпечать нам життя і зроблять війну для Путіна беззмістовною.
Зеленський навіть пояснив, де західним партнерам взяти гроші на українське ППО із заморожених російських активів. Йдеться про 30 мільярдів євро приблизно. Ну а взагалі, звичайно, головна перспектива України – це далі вступ до НАТО.
Мирні переговори щодо війни в Україні можуть розпочатися вже цієї зими. Таку заяву зробив прем'єр Польщі Дональд Туск. Вже з 1 січня Варшава почне головувати у Європейському Союзі. Вона готова активно брати участь у будь-яких переговорах, так сказав Туск. Вже завтра польську столицю відвідає Еммануель Макрон, аби розповісти про переговори з Трампом і Зеленським у Парижі. В Грузії проходить 13-й день антиурядових протестів. Вже друга ніч поспіль минає без протистоянь і сутичок. На вулиці Тбілісі і Батумі досі виходить багато людей. Майже не було піротехніки і спроб залізти на будівлю парламенту. Грузини вийшли на масові протести після того, як наприкінці листопада уряд країни оголосив, що призупиняє курс країни до ЄС. 14 грудня в країні мають пройти вибори президента. Нагадаю, теперішній глава держави Саломе Зурабішвілі вважає їх нелегітимними. У Сирії призначили голову тимчасового уряду. Ним стане Мохамед Аль-Башир. За даними Bloomberg, він інженер за освітою і з 17-го року очолює квазіуряд, створений ісламістським угрупованням Хаят Тахрір Аш-Шам. Його вважають близьким соратником лідера угруповання ХТШ Мохамеда Аль-Джолані, що очолював повалення режиму Асада. За даними арабських ЗМІ, його кандидатуру узгодили під час зустрічі теперішнього прем'єра і лідера повстанців. Україна та Румунія збудують міст через Тису. Йдеться про автодорожню переправу на кордоні. Вона буде з'єднувати закарпатське село Біла Церква і румунське місто Сігет-Мармацієй. Кабмін ратифікував угоду з Румунією про будівництво автодорожнього мосту через річку Тиса. Споруда з'єднає країни в межах нового пункту пропуску Біла Церква Сігету Мармацієй. Угоду щодо будівництва сторони підписали ще минулого року. Конструкція довжиною 261 метр міститиме по дві смуги в обох напрямках. Сьогодні в Україні протягом 15 годин графіки відключення електроенергії. Як повідомили в Укренерго, для побутових споживачів діятимуть дві черги відключень з 8 ранку до 8 вечора. Після цього ще 2 години діятиме одна черга, а також одна вранці з 7 до 8. Ремонтні роботи після пошкодження енергооб'єктів під час масованої ракетно-дронової атаки 28 листопада тривають. Час застосування графіків може змінюватися впродовж дня. Розширюємо географію. Зараз дивимося, що відбувається у світі, і йдемо далі на життя. Будьте з нами.
Так, справді, а тепер до найактуальнішого з того, що трапилося у світі за останню добу. Подивіться, все зібрали в нашому міжнародному дайджесті.
Влада Каліфорнії евакуює місцеве населення через масштабну пожежу біля Малібу. Зайнялось у вівторок вранці на північ від елітного міста неподалік університету Пепердайн.
Керівництво вишу видало наказ про укриття на території кампусу. Під примусову евакуацію підпадають близько 2000 споруд з усього міста. Вогонь рухається із шаленою швидкістю, його роздмухує сильний вітер. Лихо назвали пожежею Франкліна. Каліфорнія є штатом, який схильний до лісових пожеж. Через зміни клімату останніми роками там вигорають дедалі більші площі землі. Зараз температура у регіоні коливається від 9 градусів тепла вночі до 20 вдень. Президент Бразилії переніс екстрену операцію на мозку. 79-річний Луїз Інасіо Лула да Сільва зараз у реанімації. Під час МРТ-дослідження у нього виявили внутрішньочерепний крововилив. Його перевезли зі столиці міста Бразилія до Сан-Пауло на операцію. Як повідомили лікарі, вона пройшла успішно. Наприкінці жовтня Лула да Сільва впав вдома та травмував потилицю. Йому наклали кілька швів. Президент навіть літав до сусіднього Уругваю на робочу зустріч в рамках економічного союзу Меркосур. Втім, політ до Росії на саміт БРІКС таки відклав. В Італії скасували штрафи для людей, які відмовилися робити обов'язкові щеплення від коронавірусу. Вакцинація була обов'язковою для вчителів, медпрацівників та людей старших 50. Держслужбовцям загрожувало відсторонення від роботи, а людям старшого віку – штраф у розмірі 100 євро. На такі кроки пішов попередній уряд Італії в розпал пандемії. Італія була однією із найбільш постраждалих країн. Там офіційно зафіксували понад 190 тисяч смертей. Новий уряд на чолі з Джорджією Мелоні усі штрафи скасував.